Трошки запізнююсь.
И посуду, блядь, прям в рот. Нам пизда, девочки.
Я ж не домработница. Город в укриття, ракети на вас летять. Зацініть цю. Я попаду. Нормально вообще? П'ята тридцять ранку. Ох. Сьогодні їду в Харків. Потяг в мене в сьомій п'ятнадцять. Тож мені треба вийти десь о шостій двадцять з дому. Дехто навіть не збирав речі.
А я ничего не поняла. Не к тринадцати тридцати сейчас время тринадцать сорок.
шоста тридцять, я вже е, трошки запізнююсь, звичайно, але встигла за цей час зібрати баул з речами, трошки привести себе в порядочок. Насправді речей брала по мінімуму. Тут більше сумки, щоб мені вести речі назад, всяке мильне-рильне, фен. Все, треба бігти. Шанси поїхати вчасно. Я там бачу, як моя дитина плаче. Машина завелась. шість сорок. Маю надію, що ми все-таки встигнемо, але це прям дуже ризиково. В потяг застрибувала на ходу реально, але це тепер вже не важливо, бо скоро я побачу свою подружку, яку не бачила півроку.
О, черный шпиц, вот это ему жарко.
A few moments later.
И посуду, блядь. Я думала, разбился бокал.
Якось так вийшло, що ранок наступного дня в мене починається взагалі об одинадцятій чи дванадцятій.
Вот это поворот!
Я не знаю, скільки там зараз часу. Звичайно, що вчора одним коктейлем нічого не обійшлось, обійшлось чотирма коктейлями і ще білим налівом. Тому спала я довго, висипалась після потягу і після цього всього. Кожен раз, повертаючись до себе сюди додому на квартиру, я згадую, що мені треба ще зібрати купу речей, поприбирати квартиру, так як нам її треба здати, бо з Харкова ми все переїжджаємо, вже повністю переїхали, тільки ще треба віддати квартиру. Тому я така гуляю налегке, а потім повертаюсь додому і бачу цей обсяг роботи, який треба зробити. І хочеться просто зробити ось так, і щоб хтось інший за тебе це зробив. А подружка там тоже что-то снимает.
Угу.
Идем кушать суши.
Вот еще. Голуби, кыш.
Голуби нам не бро. Вороны, все для вас.
Вашу попаяла? Вот еда.
Подбрось большой кусочек вор- ворона. Только, наверное, его раз это, раз, телемахай.
Блять.
Sorry. Опа!
О!
<laughs> На ворона наш бро.
Прям в рот. День третій, я просто вже в шоці. Йдемо в зоопарк. Насправді в Харківському зоопарку я не була ще жодного разу з того моменту, як його відкрили новий, тому що відкрили його, ну, вже достатньо давно, але я все ніяк сюди не доходила. Нарешті ведмежулька лежить, фламинги розовые. Вот это балдежи. Да ты шо, братья, откусаем. Это шкипер и Рика. Здравствуйте, мистер Капибар. Вибачте, у вас щось з ногами. У вас что-то колени не в ту сторону выгнулись. Вот это что вообще такое? Не то ли заяц, не то ли капибара. Все, он смотрит на меня, он меня заметил. Нам пизда, девочки. Сейчас как харкнет. Доброе утро. Ой, я так рада, що нарешті сюди дійшла. Хоча б з подружкою, яка приїхала за три дев'ять земель, хоча б тоді я змогла потрапити в зоопарк в місці, де я живу. І різко так щух пірнаю в цей дім, в те, що ще купа роботи. Це все. А зараз приїдуть батьки хлопця. Опа, дівчатки випали. Приїдуть батьки хлопця і будуть мені трошки тут допомагати, за що я їм супер дуже сильно вдячна. От. Роботи насправді залишилось не так багато. Просто мене лякає, що вона є. От і все. А мені ж хочеться всіх побачити за цей період в Харкові, а не прибирати. Я ж не домработниця. От, тому, в принципі, показую. Зібрала речі тут, і щось там, щось тут, щось тут, там теж те саме. І знаєте, всюди по чуть-чуть. Полку теж забираємо. Всюди по чуть-чуть якісь пакети. І пакети, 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 пакети. Тобто вивести це все і отак. День третій, вечір. Я вже тримаюсь ледве на ногах, але а, квартира майже вся зачищена. Зараз покажу вам. І сьогодні я ще не лягаю спати і відпочивати, бо вночі в нуль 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 я ще буду в сусідньому під'їзді поздравляти свою подругу з днем народження. Харківські пабліки пишуть, що типу город в укриття, ракети на вас летять. Тим часом що роблю я? Мию холодильник.
Помила, чисто. І ще брала стільці. Прям брала їх, брала цю обивку і оце все. Та ви що? Час двадцять третя п'ятнадцять. Я вже надула кульки. Зацініть цю... Що? Вона впала. Зацініть цю пивну штуку. Кайф. Мы с подружкой любим пиво. Извините, что? И что? Так, шарики я пофіксила. Вже зробила тортик. Ну, в плані, зробила свічечки, натикала. Ось така буде композиція. Ну, блядь, можна було кадри не портить. А, теж, типу, золоті свічки, а, золота ця шняга і тортик теж такий, типу, жовтий, а, тому що шарики теж жовті, кульки. От, і, коротше, тут посередині буде такий, як фейерверк хуярить, а ці вони, типу, як плам'я. Ну, мені здається, просто розйоб дуже гарно. Ну, мені подобається, не знаю, як їй сподобається чи ні, але я буду вперше користуватися такою шляпою. Вперше. Сподіваюсь, я не спалю себе, подругу, під'їзд. I don't know. Сподіваюся, буде нормально. Ну, з Богом, говориться. Сиджу під під'їздом своїм, її сусіднім. Чекаю, поки хтось вийде з її під'їзду, тому що, ну, іначе я туди не попаду.
Помогите.
Тут мені все ж таки помогли, і я вже під квартирою подружки підпалюю свічки і цей е, їбучий фейерверк посередині. Ну, для того, щоб постучати в її квартиру, да, і вона відкрила мені двері і побачила всю цю красу, але щось пішло не так. Попытка номер два, як говориться, але вже без фейерверка, тому що, ну, він може горіти тільки один раз.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
День четвертий, неділя. Вчора привітання вийшло все як треба, тільки з другого разу, бо перший раз Катя проспала. Просто я їй е, дзвонила в двері, і вона не почула, тому ось ця велика шняга, вона просто згоріла. Буває. От зараз іду в душ мити голову, тому що треба якось себе приводити в божеский вид. І вже телепортувалась на вулицю з такими двома упакованими. Ящик і ось такий здоровий пакет. Це я несу на пошту. Бо розумію, що все я не зможу повезти сама, тому щось буду відправляти зараз новою пошту. Нормально вообще? Я тільки що йшла на пошту, все було норм. А тепер я йду назад, теж з посилкою, забрала подарунок подрузі на день народження. І просто тут идет ливень. Класно, я такое люблю. А ось і самі подарунки. День четвертий, понеділочок. А ми вчора максимально мінімально е, святкували день народження, не пили взагалі, тому сьогодні як свіжий огурчик, помила волосся, кошечка-моркошечка, їду до подружки і потім до мами. Смотрим на уток. Шостий день, вівторок. Вчора нічого не знімала, бо ми з подругою так трошки прогулялись, потім вже попрощались. Сьогодні вона їде назад в Німеччину, і потім я просто зустрілась з мамою на покушать, ну такое. От. А сьогодні я прокинулась від просто лютейших, блядь, вибухів в Харків, знову в місто. А, не хочеться сказати, що я від цього там відвикла, типу, чи ще щось. Просто це неприємно. Кожен раз це неприємно. І так, вибух був не дуже рано, в дев'ятій тридцять десь, але а, я спала, бо не могла заснути до четвертої ранку. Дивилась серіал. А потім якось так туди-сюди, і я вже в Києві, точніше в Борисполі, в нашому новому будинку. І тепер в Харків тільки в гості, тому що ми переїхали на якийсь невизначений термін. А, влог, блог я так і не дознімала, тому що я тупо захворіла в Харкові. Там на останніх днях вже видно, що я якась така опухша, напухша, не знаю. Можливо, під зливою тоді промокла, хрен знає, я ще тиждень хворіла, а це вже якийсь там день. <laughs> Так що всім па-па.